Розглядаємо наші новинки. Друзі, перший ніж, який я хочу вам показати, ось такий крутий тактичний ніж за дві тисячі двісті гривень. Сталь клиночка у нас тут Д два. До речі, чохол виконаний з шкіряними вставками з натуральної шкіри. Загальна довжина ножа двадцять дев'ять сантиметрів, довжина клинка п'ятнадцять сантиметрів, товщина клинка аж цілих шість з половиною міліметрів. Другий ніж, який, друзі, ми з вами будемо розглядати, ось він. Його вартість у нас тисяча триста гривень. Сталь у нас тут також Д два. Загальна довжина ножа у нас тридцять з половиною сантиметрів. І, звісно ж, це наша нашумівша фірма Extrema Ratio. Товщина клинка тут також шість з половиною міліметрів. Далі, наступний ніж, який ми будемо розглядати, це ось такий крутий ніж, який ви дуже довго чекали. Це наш Рембо. Друзі, вартість нашого ножа Рембо тисяча чотириста гривень. Сталь клинка шістдесят п'ять ха тринадцять. Товщина клиночка шість міліметрів. Загальна довжина тридцять три сантиметри. Ніж у нас йде в комплекті з чохлом, як ви можете замітити, він дуже з якісного шкірозамінника. Так, друзі, ну і ще розглянемо з вами один варіант ножа. Друзі, це абсолютний хіт. Розкладний ніж, який зовні нагадує стилет. Його вартість у нас тисяча двісті гривень. Клиночок виготовлений зі сталі шістдесят п'ять ха тринадцять. Довжина в розкладеному виді тридцять один сантиметр. Друзі, всі ножі ми відправляємо без предоплати. Для замовлення пишіть нам на Viber.
Друзі, будьте першим, хто купить такі ножі. Ці ножі тільки з'явилися на ринку, ще їх ніде немає. Показую вам детальніше. Ось такий ніж. Так, друзі, його вартість у нас тисяча двісті гривень. В наявності у нас, як ви вже зрозуміли, два кольори – чорний та койот. На що хочу звернути увагу? На товщину клинка. Подивіться, яка вона тут. У нас все як завжди. Для замовлення пишіть нам на Viber, номер телефону у нас є в шапці профілю. Відправочка без предоплати.
Кухонний ніж на кожен день. Друзі, ми отримали нереально крутий кухонний ніж вартістю всього шістсот гривень. Товщина клинка ну просто вражає. Ніж неймовірно зручний. Для замовлення пишіть нам на Viber. Обирай нашу фінку. Друзі, в наявності маємо фінку нереально крутого кольору – електрик. Вартість всього дев'ятсот п'ятдесят гривень, код шістсот шістдесят п'ять. Хто ще не знає, ми відправляємо без предоплати. Для замовлення пиши на Viber. Наші фінки в чотирьох різних кольорах. Ціна кожної фінки вказана у вас на екрані. До речі, до кожної фінки в комплекті йде якісний чохол шкірозамінника. Відправочка, як завжди, без предоплати. Обирай ту, яка тобі сподобалася, і пиши нам для замовлення на Viber.
Привіт усім! Маю для вас круту новинку. Наша суперова біла фінка за дев'ятсот п'ятдесят гривень, код шістсот сімдесят один. Клинок виготовлений зі сталі дев'яносто п'ять ха вісімнадцять, також в комплекті є чохол.
А у нас новиночка. На отриманні у нас ось такий крутий ніж за вісімсот п'ятдесят гривень, код тисяча триста двадцять три. До речі, є ще такий самий в чорному кольорі клинок. Е, давайте ближче розглянемо з вами ніж. Як ви бачите, клинок проходить через всю рукояточку. Накладочки у нас тут виконані з джі десять. Ось такий ніж, друзі, він просто нереальний, компактний, конструкція фултанг. Для замовлення пишіть нам на Viber, номер Viber вказаний у нас в шапці профілю. Відправочка, як завжди, без предоплати. До речі, більший асортимент нашого товару можете передивитися в нашому телеграм-каналі. Ссылка також в шапці профілю.
Так, друзі, усім доброго дня! Сьогодні в нас огляд на наші новиночки. Перший ніж, який ми розглянемо, це Рембо, тисяча чотириста гривень, сталь клинка шістдесят п'ять ха тринадцять. Товщина клиночка шість міліметрів. Загальна довжина тридцять три сантиметри. Наступний ніж – це розкладний ніж за тисячу двісті гривень. Сталь клинка шістдесят п'ять ха тринадцять, загальна довжина тридцять один сантиметр, а довжина ручки дванадцять сантиметрів. Наступний ніж, який ми розглянемо, це просто хіт. Друзі, дві тисячі двісті гривень, шкіряні накладки на чохлі, сталь Д два. Товщина клиночка шість з половиною міліметрів. Загальна довжина двадцять дев'ять сантиметрів. Ну і остання новинка. Ніж за тисячу триста гривень від фірми Extrema Ratio. Сталь також Д два, загальна довжина тридцять з половиною сантиметрів. Для замовлення пишіть нам на Viber.